Розкажу вам зараз одну ситуацію, ну а ви скажете, як, як би ви поступили, що б ви зробили, ну і взагалі, які б ви е, відчули емоції. Е, декілька неділь назад звернулись до мене е, якісь мені незнайомі люди з Узбекистану і попросили взяти на роботу е, їхнього батька. Ну, тобто зателефонував син і каже: мій батько здав на C D L, можете його взяти на роботу. Ну, чесно кажучи, сказав, що ну, мене, мене зараз нікого не беру, я сам тільки працюю. Але у нас є трак, який купував Юра, і він стоїть просто. Я говорю, спитаю в нього, можливо. Поговорив з Юрою, Юра каже, ну, в принципі, трак стоїть, він з Далласа, парковка у нас в Далласі, е, давай е, спробуємо, подивись на нього. Я говорю, ну приїжджайте, який у вас є опит? Опита немає, взагалі ніякого. І я говорю, ну приїжджайте, виїдемо в рейс, там я короткі рейси роблю на два дні. Подивимося, якщо плюс-мінус людина хоче працювати, то можна. Я взяв його на один рейс, потім на наступну неділю на наступний рейс. В принципі, розкажу про людину. Людині шістдесят п'ять років, на траку в Америці не їздив, їздив на якомусь кар'єрному вантаж, вантажівці якійсь там в Узбекистані. На англійській мові взагалі ні одного слова не знає. Да й, в принципі, дуже складно навіть на російській е, спілкується. Тобто все розуміє, але навіть в спілкуванні були деякі там труднощі, тому що, видно, він не з великого міста, мабуть, з якогось маленького, десь там Фергана, він говорив, в районі там Фергани десь проживав. Ну, не суть, якби, тобто людині складно взагалі розуміти різні речі. Я з Юрою поспілкувався, говорю, Юра, ти можеш його взяти, але людина досить в возрасті і віці, і на нього потрібно буде потратити тобі досить багато часу для того, щоб він взагалі е, вільно вже їхав, бо йому потрібно навчити все. Він, ну, людина в возрасті, її потрібно багато чому навчити. Молодий би там побачив, сам би зробив, а йому потрібно все розжувати, він ще там записує в блокнот окремо. Ну, тобто це окремий процес, я говорю, пробуй. Ну, Юра з ним поїхав, взяв в оренду трейлер, дав задаток там, не задаток, а депозит дві з половиною тисячі доларів. Сам він їздить на іншій машині, запаркував ту машину, не працював неділю, стажував там його. Наче він на все погодився, на всі умови погодився, сказав, ну да, все класно, що я буду на всі вихідні вдома, тобто можна дати такий, таку опцію. Я розумію, що людині, яка в віці, йому потрібно давати е, опцію таку, щоб він трошечки більше відпочивав. І я думаю, що за грошима в шістдесят п'ять років ганяться Не дуже варто. Ну, коротше, е, поїздили вони, е, equipment він поїхав, щось він там докупив з equipment а, тарпи якісь там. Ну, тобто, я так думаю, десь по кругу потратив він на цю всю процедуру, плюс перельот е, сюди, забрав truck, е, потім остажував його, перелетів обратно. Ну, я думаю, що десь він закинув туди своїх грошей десь тисячі три, мабуть, доларів. Плюс там втратив якісь незароблені. Ну, понятно, він там депозити якісь поверне, страховку заплатив, там Т С п'ятдесят. Ну, я, я, тобто заморозив, скажімо так, гроші, але не дозаробив, не знаю навіть скільки. І ці люди телефонують йому і говорять: "А ми передумали". Тобто вони їздили зі мною, їм все подобалося, вони їздили з Юрою, їм все подобалося, і вони передумали. І от така ситуація, чесно кажучи, от я не знаю, е, з одної сторони, ну да, це типа бізнес, але з другої сторони, ну от як е, всі там проти якихось депозитів, коли беруть депозити, всі проти якихось там неправильних відношень до водіїв, там, коли водій приходить. Е, але от як там, навіть це не бізнес, а він просто власник трака. Як йому себе було е, застерегти від того, щоб не попасти на ці гроші? От е, як, як ви вважаєте, що йому потрібно було зробити, щоб він не попав на ці гроші, на які він попав, хоча б щоб не втратити свої гроші і свій час? І чи варто потім брати новичків, на, м, які здали на права? Pilot в Техасі. Хто знає, той зрозуміє. Друзі, знову наступний вантаж. Кирпичі. тисяча шістсот доларів на Даллас. Сюди опять я приїхав за тисячу, а назад я уїжджаю за тисячу шістсот. Хотів би сказати, що обрізає хтось гроші, але нема кому сказати, то що це моя компанія. Тому <laughs> ніхто не обрізає. І реально я їжджу вже, мабуть, два місяці. В одну сторону я їду за тисячу, в іншу за тисячу шістсот. І вантажі різні. Я не знаю, як це працює. Ну, коротше, якось так. Тому зараз позажимаємо. Осталось тут чуть-чуточку підтягнути кирпичі. Реально треба здорові уголки, ну не знаю. Легенько підіжмемо. Це яйце з е, гвакамолі. Е, В принципі, дуже смачно. Вигрузка. Вигружаємо coil таким здоровенним краном. У мене є можливість заїхати додому на один день, бо вигрузка в понеділок, а моя дорога пролягає через мій будинок. То зараз поїду додому на парковку, переночую, побуду завтра цілий день і завтра ввечері може виїду.